Добрий день! Ціни зростають, але це ще півбіди. Справжня проблема, коли вони зростають щоденно або навіть щогодинно. Гіперінфляція – слово, що лякає і яке ви, мабуть, не один раз чули по телевізору. Проте статистично гіперінфляцію переживала лише половина глядачів мого каналу. З вами Освітній центр «Максимум», я Ярослав, і сьогодні ми будемо розумнішати. Адже поговоримо про найвідоміші випадки гіперінфляції. Розберемось, як друкувати власні гроші, що робити, коли кількість нулів не вміщається на банкноті, а також як виграти Шнобелівську премію. Буде цікаво. Трішки теорії. Найпростішими словами, інфляція – це загальне зростання цін за певний період, або знецінення грошей. Інфляція була характерною рисою історії протягом усього періоду грошових відносин. Одна з перших задокументованих інфляцій сталася в імперії Олександра Македонського в триста тридцятому році до нашої ери. Історично періоди інфляції та її відсутності змінювалися залежно від стану економіки. Однак, коли відбувалися великі, тривалі вливання золота чи срібла в економіку, як, наприклад, відкриття Америки, це могло призвести до тривалих інфляцій. Саме по собі знецінення грошей не завжди є чимось поганим. Грошей завжди треба трошки більше, аніж циркулює на даний момент, для інвестицій у новий бізнес чи кредитування. Інша справа, коли знецінення перестає бути контрольованим, а інфляція перетворюється на гіперінфляцію. Формальний критерій гіперінфляції був введений американським вченим Філіпом Кейганом. Початком гіперінфляції вважають місяць, у якому зростання цін вперше перевищує п'ятдесят відсотків. Ще раз, мова йде про місяць, а п'ятдесят відсотків зростання – це збільшення у півтора рази. Основною причиною виникнення гіперінфляції є раптове та істотне збільшення кількості грошей, яка не підтримується відповідним зростанням кількості товарів. Зазвичай уряд вимушений вдатися до друку грошей для компенсації дефіциту бюджету за відсутності можливості позичити гроші. Одразу проговоримо момент. У історії незалежної України період гіперінфляції був лише один. Тут хтось з глядачів згадає попередника гривні, пана Карбованця. Падіння ес ер ес ер не було одномоментним і, на жаль, не можна було прокинутись двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з готовою власною валютою, монобанком, А Т Б і оцим всім. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна мала з деякими пострадянськими країнами спільну грошову одиницю, фактично прямий нащадок радянського рубля. Внаслідок лібералізації у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році цін в ер еф інфляція склала десять тисяч двісті п'ятдесят шість відсотків. Це підштовхнуло Україну до введення дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року нової єдиної державної валюти – карбованця. Непослідовність економічної політики, а також надання збитковим підприємствам кредитної допомоги у розмірі семи мільярдів карбованців стали пусковим гачком гіперінфляції. Протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року інфляція у січні, червні, вересні, жовтні та грудні перевищувала п'ятдесят відсотків. Зокрема, у грудні вона склала дев'яносто цілих вісім десятих відсотка.
Якщо тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року середній обмінний курс карбованця до долара становив двісті вісім до одного, то тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року вже сто сорок сім тисяч чотириста шістдесят три карбованця до одного долара. А у обіг була випущена банкнота у мільйон карбованців. Тому, коли ви ставите собі за мету стати мільйонером, завжди додавайте у поточних цінах. Введення гривні і дуже грамотно, на мій погляд, грошова реформа тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року змогли стабілізувати ситуацію. Але на фоні наступних прикладів з цього відео українська гіперінфляція – це ще квіточки. Розв'язувати світові війни дуже дорого, а програвати в них це до неможливого дорого. За умовами Версальського мирного договору Німеччина мала виплатити переможцям суму грошей, еквівалент якої в золоті переважав кількість золота у всіх центробанках світу разом узятих. До листопада тисяча дев'ятсот двадцять другого року вартість золота в німецькому обігу впала у п'ятнадцять разів у порівнянні з довоєнним показником. Рейхсбанк відповів необмеженим друком банкнот, тим самим ще більше прискоривши девальвацію марки. Пік інфляції в Німеччині припав на тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. У тисяча дев'ятсот двадцять другому найбільша банкнота мала номінал п'ятдесят тисяч марок. До тисяча дев'ятсот двадцять третього року найбільша купюра вже становила сто трильйонів марок. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять третього року обмінний курс досяг понад чотирьох трильйонів марок за один долар. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році рівень інфляції досяг двадцяти дев'яти тисяч п'ятсот двадцяти п'яти відсотків за місяць, тобто ціни подвоювалися кожні три цілих шістдесят п'ять сотих дня. Буханка хліба в Берліні, яка коштувала близько ста шістдесяти марок наприкінці тисяча дев'ятсот двадцять другого року, до кінця тисяча дев'ятсот двадцять третього року подорожчала до двохсот мільярдів марок. Швидке знецінення грошей змушувало людей негайно витрачати зарплату, щойно вони її отримували. Працівники вимагали виплати на початку робочого дня, а після цього їм давали півгодини, щоб вони могли купувати товари, перш ніж їхній заробіток починав втрачати вартість. Необхідність безперервних розрахунків у мільярдах і трильйонах робила ведення бізнесу в паперових марках майже неможливим. Звичайно, старі банкноти не коштували навіть паперу, на якому вони надруковані, тому їх використовували для розпалу печей чи в якості шпалер. Одна з фірм, що друкувала ці банкноти, представила Рейхсбанку рахунок за роботу на суму ось таку. Це приблизно тридцять три квінтіліони. Ну, взагалі я вважаю, що друкувати гроші – це така собі робота. Ну, тому що розрахунок продукцією. В якийсь момент кожен місцевий орган, чи банк, чи просто заможний громадянин під заставу, так би мовити, своєї репутації міг випускати свої грошові знаки – нотгельди. Нотгельди випускались як еквівалент продуктів або валют. Наприклад, купюра могла давати право на обмін на конкретній території на один кілограм борошна чи один долар. Звучить як не дуже надійний платіжний засіб, але довіри до таких купюр було все ж більше, аніж до старих марок. Починаючи з двадцятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять третього року, один трильйон марок обмінювався на нову валюту, одну рентну марку. Цей крок дозволив зупинити інфляцію.
Гіперінфляція в Німеччині дуже сказалася на психічному стані громадян. Нульовий синдром – це психічний розлад, основним симптомом якого була нав'язлива потреба пацієнтів писати нескінченні ряди нулів. Нульовий синдром нібито був спричинений запаморочливою швидкістю гіперінфляції та складними розрахунками, необхідними для ведення торгівлі в таких умовах. Серед німців ходив навіть сумний анекдот, що під час найгіршого періоду гіперінфляції ціна чашки кави могла подвоїтися за той час, поки її пили, що втім є неправдою. Ну, якщо тільки ви не п'єте чашку кави півтижня поспіль. На момент здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році зімбабвійський долар коштував приблизно півтора долара США. Інфляція залишалася відносно стабільною до початку тисяча дев'ятсот дев'яностих, коли економічна криза, спричинена невдалими земельними реформами та масштабною корупцією в уряді, призвела до скорочення виробництва продовольства та падіння іноземних інвестицій. Щоб фінансувати свої витрати, уряд Роберта Мугабе та Резервний банк Зімбабве під керівництвом Гідеона Гоно випускали все більше банкнот з вищими номіналами. Власне, гіперінфляція почалася на початку двадцять першого століття, досягнувши шістсот двадцять чотири відсотки у дві тисячі четвертому році. Після тимчасового зниження вона знов зросла до тисячі сімсот тридцяти відсотків у дві тисячі шостому році. першого серпня дві тисячі шостого року була проведена деномінація. Тисячу старих доларів обміняли на один новий. Однак до червня дві тисячі сьомого року інфляція досягла вже одинадцяти тисяч відсотків. І у дві тисячі сьомому році уряд оголосив інфляцію незаконною. Це добре, що ще інфляцію, а не гравітацію, наприклад. Будь-хто, хто підвищував ціни на товари та послуги, підлягав арешту. Ну а інфляція, звичайно, росла далі. У дві тисячі восьмому році в обіг почали випускати нові банкноти. Банкноти або так звані чеки на пред'явника номіналом сто і двісті п'ятдесят мільйонів доларів, чеки номіналом п'ятсот мільйонів зімбабвійських доларів, агрочеки номіналом п'ять, двадцять п'ять і п'ятдесят мільярдів і спеціальні агрочеки номіналом сто мільярдів. Втім, зміна назви банкнот дивним чином не врятувала ситуацію. першого серпня дві тисячі восьмого року відбулася друга деномінація, з валюти прибрали вже десять нулів. До жовтня дві тисячі восьмого року економіка Зімбабве була повністю паралізована, зарплати не встигали за цінами, лікарні та школи залишалися без персоналу, а більшість районів столиці Хараре залишилася без водопостачання. Інфляція досягла піку в листопаді дві тисячі восьмого року, коли щомісячний рівень інфляції сягнув сімдесяти дев'яти цілих шести десятих мільярдів відсотків, що означало подвоєння цін кожні двадцять чотири цілих сім десятих години. Тобто будь-який працівник мав впродовж дня регулярно бігати та витрачати зароблені гроші. Ну а зарплатні бюджетників вже ввечері не вистачало навіть на проїзд на автобусі.
Остання деномінація другого лютого дві тисячі дев'ятого року прибрала ще дванадцять нулів, перш ніж уряд Зімбабве визнав повний крах валюти. дванадцятого квітня дві тисячі дев'ятого року зімбабвійський долар остаточно вийшов з обігу, а країна перейшла на розрахунки в іноземних валютах, в першу чергу в американських доларах. Підсумковий курс становив один долар США, це десять в двадцять п'ятій степені зімбабвійських доларів. Цікаво, що після скасування зімбабвійського долара банкноти періоду гіперінфляції стали колекційними предметами та продавалися за цінами набагато вищими за їхню початкову купівельну спроможність. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд Зімбабве оголосив про повторне введення свого долара, який став називатися просто долар Зімбабве. У березні дві тисячі двадцятого року, коли річна інфляція нової валюти перевищила п'ятсот відсотків, була створена нова цільова група для оцінки валютних проблем. І інфляція згодом досягла семисот тридцяти семи відсотків. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року було ще раз оголошено про введення нової валюти. Ну, подивимось. У дві тисячі дев'ятому році Шнобелівську або антинобелівську премію присудили Гідеону Гоно, тодішньому голові Резервного банку Зімбабве та іншим керівникам фінансових установ країни. Цю сатиричну нагороду вони отримали за надання людям можливості щодня займатися широкомасштабними математичними обчисленнями. У дві тисячі двадцять другому році Шнобелівська премія склала десять трильйонів старих зімбабвійських доларів. Завершення Другої світової війни для багатьох країн оголило їх економічні проблеми. У період з кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року до липня тисяча дев'ятсот сорок шостого року Угорщина пережила найвищу інфляцію коли-небудь зафіксовану людством. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році найбільша банкнота мала номінал тисячі пенге. До кінця тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року цей номінал зріс до десяти мільйонів пенге, і інфляція лише збільшувалась. Для податкових і поштових платежів була створена спеціальна валюта адо пенге або податковий пенге. Як каже народна мудрість, якщо не можеш розв'язати проблему, перейменуй її. Як вважаєте, агрогривня, наприклад, мала б шанси на успіх? М? Інфляція була настільки високою, що курс адо пенге змінювався впродовж дня і оголошувався по радіо. першого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року один адо пенге ще дорівнював одному пенге. Але до кінця липня один адо пенге дорівнював два секстильйони пенге. Результат цих подій просто вражаючий. Коли у серпні тисяча дев'ятсот сорок шостого року пенге був замінений на нову валюту – форинт, загальна вартість усіх угорських банкнот в обігу становила лише одну тисячну одного цента США. Інфляція досягла піку в липні тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли склала одну цілу три десятих на десять в шістнадцятій відсотків на місяць. Тобто ціни подвоювалися кожні п'ятнадцять цілих шість десятих години. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року чотириста октільйонів пенге перетворилися на один форинт.
Найбільша банкнота за номіналом в історії, яка коли-небудь офіційно випускалася в обіг, була випущена в тисяча дев'ятсот сорок шостому році Національним банком Угорщини на суму сто квінтільйонів пенге. Банкнота номіналом у десять разів вище, один секстильйон пенге, була надрукована, але не випущена. Цікаво виходить, якщо ти рандомна людина на планеті і в тебе є сума з шістьма нулями, ти, скоріш за все, заможна людина. А якщо сума з двадцятьма одним нулем, тоді, навпаки, навіть долар собі не купиш. На банкнотах не було вказано повні цифри. Така кількість нулів просто не сприймалася візуально. Замість цього номінал було написано прописом. сто мільйонів трильйонів пенге чи один мільярд трильйонів пенге. Казати щось про жахіття застосування таких грошей буде зайвим. Люди все зрозуміли ще на перших трильйонах і просто перейшли на натуральний обмін. На цьому на сьогодні все. Досить з нас цих секстильйонів. Бажаю вам мільйонів, але своїх, рідних. Ну і, до речі, лайк, підписка та коментар дуже цьому сприяють. До зустрічі!